Сьогоднішня розмова піде про любов. І тема, яку я обрала, називається «Любов править світом». Це є вічний закон життя. Насамперед я хочу почати зі слів учителя Ель Морії. Він каже: одна вібрація любові врівноважує, гармонізує, нейтралізує всі вібрації хаосу. На любові весь білий світ тримається. Любов – це весь світ. Любов – це Бог, це любов. Це природа нашої єдності, невиразний спогад про те, що ми одне духовне ціле. І це змушує нас шукати єднання з іншими. Через романтичні чи сімейні стосунки людина дає вихід своїй сексуальній енергії, слідуючи інстинкту розмноження. Але не можна сказати, що ця сфера людського життя є любов. Людина може по-справжньому любити іншу людину тільки якщо любить все людство. З єдиної свідомості ми втілилися у різних відокремлених одна від одної формах і стали в'язнями власної тілесної в'язниці. І у своєму фізичному образі ми хочемо давати та отримувати. Ми шукаємо контакту, щоб знову відчути єдність. Захоплення, прихильність, натхнення, терпимість – все це дає нам любов, у якій ми знайшли взаємність. Страх, агресія, образа, почуття неповноцінності, насильство та жорстокість – все відбувається через знедолене кохання. Емоції виживання, такі як вина, ненависть, лють, суперництво і мстивість, спричиняють нескінченний безглуздий ланцюг болю, страждань, утисків і смерті. Все це призводить до опозиції та взаємних конфліктів замість життя у світі та гармонії. У книзі «Ключ до теософії» Олена Петрівна Блаватська писала: «Будь-яка фізична дія має свої моральні наслідки, які залишаються назавжди. І кожен повинен зрозуміти, що завдаючи зло одній людині, ми шкодимо не тільки собі, але в кінцевому рахунку і всьому людству».
Ми походимо з чистого нескінченного духу, звідти, де немає часу, простору та міри. З нескінченності ми потрапили у світ кордонів, щоб пізнати простір, час та міру. Але ми пізнали і роз'єднаність. Ми страждаємо безмежною тугою від того, наскільки сильно ми хочемо мати і втримати, відчувати турботу і віддаватися душею і тілом, ділитися емоціями та життям з іншою людиною. Все, щоб у своєму земному житті наблизитися до абсолюту повного єднання, до відчуття одного нероздільного цілого. У всьому ми шукаємо любові, адже ми пізнали та втратили її. І ми відчуваємо біль, коли наше кохання відкидають. Багато почуттів, які приховані глибоко, глибоко в підсвідомості, сягають корінням у хворобливі спогади, пов'язані з знедоленою любов'ю. Вже з раннього дитинства у дитини формується почуття любові чи почуття ненависті до світу. Дитина хоче задоволення своїх потреб з повною впевненістю в тому, що вона повинна це отримати одразу. Але поступово їй доводиться зрозуміти, що є і інші істоти, з якими треба зважати. День за днем малюк дізнається про те, що йому чогось можуть не дати на його вимогу, або що він не повинен робити певні річі, або повинен поводитися певним чином. Якщо дитина розуміє, що ці обмеження наповнені любов'ю, якщо вона відчуває ніжність, турботу та підтримку, вона швидко засвоює, що таке взаємний обмін. Але якщо кожне обмеження подається їй зі злістю чи роздратуванням, то в її свідомості пускає коріння страх і почуття знедоленості. А коли реальність починає асоціюватися зі страхом, народжується ненависть. Виростаючи, людина боїться того, що може завдати їй болю, і коли вона пізнає цей біль, то починає ненавидіти. Ненависть – це любов, виявлена в негативі. Людина, яка ненавидить, упевнена, що її саму ненавидять, яка налаштована войовничо, впевнена, що весь світ проти неї. Людина, яку роз'їдає образа, вважає, що її ображають, а людина, яка втратила надію, впевнена, що нікому не потрібна. Всі, хто відкидає любов у своєму серці, впевнені, що життя їх не любить. Так із неприйняття любові породжується все зло.
Таким чином, страх і ненависть є реакцією на знедолену любов. Страх спрямований туди, де, на нашу думку, ми можемо отримати відмову. А ненависть спрямована туди, де ми її вже отримали. Страх змушує дивитися на життя крізь темне скло. Страх перекриває артерії, отруює кров, забирає енергію, краде денне світло, покриваючи мороком абсолютно все. Страх – це зворотній бік віри, а скільки страх – це віра в негативні обставини. Страх вірить, що ми живемо у ворожому світі, що всі навколо хочуть нам нашкодити або скористатися нами. Кохання часто змушує ревнувати. Людина боїться, що може втратити об'єкт свого кохання, адже він стає для неї центром світобудови. Наше щастя так залежить від тих, кого ми любимо, що іноді починаємо ненавидіти їх за це. Ми нервуємося, турбуємося, підозрюємо і цим підживлюємо в собі почуття образи та обурення, яке може вилитися у неконтрольовані реакції. Заперечення любові – це страх, який породжує ненависть. Все зло виростає з гнітючого розмаїття проявів страху та ненависті, але немає сумнівів, що любов долає все. Адже любов не знає страху. Там, де є любов, немає ненависті, у любові нема протистояння. У Дхаммападі сказано: ненависть не припиняється ненавистю, вона припиняється любов'ю. Ісус сказав: любіть ворогів ваших. Любов нейтралізує ненависть своїм позитивним значенням. У цьому житті ми виявлені як частиця єдиної свідомості. Дивлячись на світ через призму своєї особистості, ми бачимо все незрозуміло та спотворено. У своїй розділеності ми відчайдушно бажаємо єдності, спогад про яку живе у нашій підсвідомості. Любов – це потужна рушійна сила, і все приходить до нас так, як ми вміємо давати та приймати в любові. Я перепрошую, підключу комп'ютер, бо сідає акумулятор.
У книзі «Біля ног вчителя» говориться: з усіх якостей любов найважливіша, бо якщо вона досить сильна в людині, вона змусить її знайти і всі інші якості. Нам не потрібно добиватися любові. Любов у нас всепоглинаюча та абсолютна. З глибин нашої сутності вона прагне виразити себе, але ми закриваємося, стримуючи її. Нам здається, що відгородившись від любові, ми чинимо розумно та по-дорослому, коли цим самим ми тільки прирікаємо себе на самотність, йдучи на поводу у власної гордині, і з самодоволенням тримаємось за свої помилки. Але цим ми шкодимо лише собі. Хто позбавляє себе дару любити, той позбавляє себе всього. Від цього лише гірше самій людині. Адже любов присутня у всій своїй повноті і без людини, скрізь, у кожній квітці та кожній краплі дощу. Любов надихає весь світ, її просто потрібно пустити у своє серце. Коли людина любить Бога і розуміє, що Бог є любов, вона любить увесь світ. Тоді її почуття не розсипається, як картковий будиночок, і не тане, як свічка. Якщо людина збагнула свою єдність з Отцем Небесним, сама суть якого любов, то вона нічого не шукає, бо має все. Хоч би куди вона подивилася, вона бачить відображення себе. І все довкола відповідає їй любов'ю, і всі її молитви будуть почуті. Справжня любов – це визнання духовної єдності всіх життів. Олена Петрівна Блаватська у збірці «Перлини Сходу» пише: «Вчинок може здаватися добрим, але лише за результатами можна судити про його мету». Коли ви по-справжньому розумієте, що всі люди – це одне ціле, то ви не можете дозволити собі чинити підло чи агресивно. Адже будь-який ваш вчинок спрямований проти вас. Ви не можете ненавидіти, у вас немає ворогів, адже все це ви. Усі істоти, що живуть, це незліченні форми прояву вічної єдиної свідомості або вашого істинного «Я». Його природа не має на увазі самознищення чи боротьби проти самого себе. Кожен, хто налаштований до життя войовничо, хто хоче нашкодити іншим чи заподіяти комусь страждання, насамперед руйнує власне життя.
Ми всі єдині, ми всі породження одного розуму. Сутність кожного з нас є одним безсмертним «я». Розділені межами наших тіл, ми прагнемо пізнати свою єдність. Це наше прагнення і є тим самим почуттям, яке ми називаємо любов'ю. Любов – це вічний закон, адже через неї ми виходимо за межі своєї відокремленості і можемо відчути велич духовної єдності, яка охоплює все життя. Через любов ми перероджуємося, досягаючи єдиної свідомості. Життя – це безперервний акт творіння, в основі якого лежить любов. Все, що з'являється з єдиної свідомості, набуває своєї остаточної форми, коли виникає бажання творити. Суть творіння – це любов до життя. Саме вона спонукає людину робити краще, більше та цікавіше. Ця любов у своїй єдності з людиною дає їй велику мету. Відчуваючи її на рівні інстинкту, людина шукає напрямок свого життя, де всі її зусилля були б співзвучні цій любові. Адже тільки тоді вона зможе повною мірою виявити свою здатність творіння. Життя прагне пізнання, а будь-який акт творіння – це міра того, що пізнано. Створення, сповнене любов'ю, є метою життя. У кожного з нас є якийсь талант, можливо, навіть кілька, щось, що притаманне лише нам, адже Бог, виявившись у нас з метою пізнання, став чимось унікальним у Всесвіті. Любов розвиває наші таланти, спонукає нас займатися тим, що можемо зробити лише ми. Неважливо, яка у нас робота, але ми ніколи не будемо по-справжньому щасливі, поки не реалізуємо свій талант, поки не виконуватимемо своє завдання, поки не внесемо свій внесок у нескінченний процес світового самопізнання. Коли наша діяльність сповнена любові до того, що ми робимо, це дає нам силу творіння, яка сприяє розвитку нашого особливого дару. Це є своєрідним відображенням процесу розширення єдиної свідомості, що прагне дізнатися про себе.
Саме коли ми приходимо до того, чим маємо займатися, ми стаємо повноправними учасниками цього процесу. Адже через своє покликання ми самі пізнаємо себе. І в той же час ми таким чином вносимо свій внесок у розвиток всього людства. Тому що тільки через наші унікальні здібності світ може отримати нове знання про себе. Якщо людина не збагнула любов, вона буде бачити тільки неприємних і підлих людей навколо себе, які, на її думку, тільки й думають, ніби обдурити, зачепити або принизити її. І поки такі переконання заселяють її підсвідомість, вона творитиме зовсім не таке життя, про яке мріяла. Згодом йде все. Будь-які наші здобутки, знання, вміння і навіть віра. І лише любов ніколи не перестає, як казав апостол Павло. Величезна кількість людей чинить опір тому, щоб відкрити своє серце. Вони дуже трепетно ставляться до пережитого ними болю, надають великого значення чужій думці, турбуються про те, як вони виглядають у кожній ситуації. Люди надто егоцентричні, щоб відволіктися від особистості. Відокремлюючи себе від великої єдності, вони, як молюски, закриваються у своїй раковині, вибудовуючи довкола себе міцні стіни, які, як їм здається, захистять їх від можливого болю. Але цього не відбувається. Не тому, що стіни недостатньо міцні, а тому, що, замикаючись у в'язниці, людина позбавляє себе цілющого світла життя і повільно, але вірно вбиває себе, не фізично, але на ментальному і духовному рівні. А треба просто відкрити своє серце і впустити туди любов. Маючи справжню любов у своєму серці, ви ніколи не почуватиметесь самотньо, зможете все пробачити собі та іншим. Любов зцілює, перемагає страх, рятує від зла і не знає провини. Вона прожене будь-яку темряву і проб'ється зеленим паростком через будь-яке каміння. Любов наповнює життя змістом. Кожен із нас, граючи свою роль у великій драмі, що називається життя, робить принциповий вибір – любити чи страждати.
І щохвилини кожного дня людина створює свій світ. Адже життя – це безперервний акт творіння. Людина сподівається, планує, бажає, боїться, любить, ненавидить, сумує, насолоджується. Вона постійно щось творить. Але все це робить одна єдина сила Всесвіту. Ця сила створює те, що людина їй дозволяє, що вона приймає для себе, у що вона вірить. Правильне використання цієї сили благодатне для неї, неправильне використання губить життя людини. Весь Всесвіт охоплює ця сила. Вона у всьому, вона – це і є все. Залежно від сприйняття людини, вона служить їй або пригнічує її, але вибір завжди залишається за людиною. Ця сила доступна всім людям у всій своїй повноті. Якщо людина мислить зло, ненавидить, ображається на весь світ, сповнена гіркоти чи байдужості, вона приносить зло. Але тільки туди, де є любов, вона приносить добро. Любов знає, що все в житті відбувається через постійний вияв Бога. Любов бачить, що всі речі – це одне, і воно стоїть за будь-яким актом творіння. Любов розуміє, що ваш друг і ваш ворог – це ви, що є лише одна сила, яка існує у будь-якому просторі та часі. Любов знає, що Бог є в кожному, що кожен творить власний світ і взаємодіє з іншими людьми відповідно до свого бачення. Любов пам'ятає, що людина служить всьому людству, що головний вияв Бога в людині – це творіння. Любов невидимою ниткою пов'язує всіх людей для виконання великого завдання – прийти до Бога. Ми – це любов. Бог є любов. Життя є любов. Хто заперечує любов, заперечує і руйнує самого себе, позбавляючись своєї ролі у цьому житті. Відчуйте творчу силу і велич досконалого духу, який живе у вас. Відпустіть всі емоції, пов'язані з запеклістю, образами, стражданнями та пригніченістю. Повністю довіртеся Богові, любові, єдиній свідомості. Дивіться на світ через любов, слухайте з любов'ю, говоріть мовою любові, мисліть любов'ю. Віддавайтеся любові всім своїм серцем. Куди б ви не йшли, ви йдете рука об руку з Богом.
Хто стає одним цілим з любов'ю, той єдиний із Богом. Дякую.